Сьогодні ми проводимо брифінг про старт, початок кетчап-кампанії проти кору, вакцинація проти кору. Це наздоганяюча кампанія. В Україні наразі існує реальний ризик виникнення спалаху кору. Останній спалах кору ми мали у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Кір – це одна з найзаразніших інфекцій у світі. І за шість місяців цього дві тисячі двадцять третього року в Україні вже виявили двадцять випадків кору. На перший погляд, ця цифра може здаватися замалою, щоб говорити про подібність до спалаху п'ятирічної давнини. Проте важливо знати специфіку вірусу кору або для того, щоб розуміти, що сьогодні є реальна загроза і реальний ризик спалаху кору в Україні. По-перше, це одна з найбільш заразних хвороб у світі. Якщо е, з одним хворим на кір проконтактує десять невакцинованих, дев'ять із них захворіє, тобто заразність дуже висока. У підтвердженні такого стрімкого поширення кору можна згадати попередній спалах дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли в перший рік спалаху кору зареєстровано було у дві тисячі сімнадцятому році чотири тисячі вісімсот хворих, а вже наступного року, у вісімнадцятому, їх було п'ятдесят три тисячі. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році їх було п'ятдесят чотири тисячі. Всього за цей період спалаху перехворіло сто дванадцять тисяч людей в Україні і, на жаль, сорок один із них помер. Що стосується Кіровоградської області, то враховуючи те, що, е, у нас належні рівні вакцинації були навіть на той момент проти кору, Кіровоградщина одна із невел-, небагатьох областей останньою зайшла в цей період спалаху кору сімнадцятий-дев'ятнадцятий роки, і за цей період в області перехворіло дев'ятсот вісім людей, переважно дорослого населення, які були не щеплені від кору. Другий ризик. Спалах кору в Україні має циклічний характер і повторюється кожні чотири-п'ять років. З огляду на те, що попередній спалах був у дві тисячі сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках і від початку цього року відмічається зростання випадків кору, вже двадцять випадків кору за шість місяців цього року, то у дві тисячі двадцять третьому році є виси-, високий ризик потужного спалаху кору, значне збільшення випадків, так якраз по циклічності, який характерна для кору, пройшло п'ять років. Кір – це небезпечна інфекція, небезпечна хвороба. Уже доведено за даними Центрів контролю та профілактики хвороб Сполучених Штатів Америки, що з однієї тисячі людей, які захворіли на кір, одна помирає. Одна хворіє на енцефаліт, на тяжке ураження головного мозку. Кір май-, майже завжди важко протікає як у дітей, так і у дорослих, особливо у дорослих. Він часто ускладнюється тяжкими формами запалення легень, вушною інфекцією, енцефалітами і іншими серйозними ускладненнями.
Якщо після перенесеного кору є, які я перечислила, такі ускладнення, які зразу ж починаються в процесі хвороби або після того, то для кору характерно і те, що є віддалені наслідки кору, перенесеної інфекції, і це підгострий склерозуючий паненцефаліт. Ця хвороба, яка не має лікування і завжди має смертельний результат. Хвороба розвивається через п'ять-десять років після перенесеної інфекції, такої як кір. І у групі ризику саме дітки до року, яких ще ми не маємо можливості вакцинувати, тому що вакцинація розпочинається в дванадцять місяців. Але ми можемо їх захистити, провакцинувавши дітей старшого віку, тобто їх оточення. По-третє, третій ризик – вірус, вірус кору впливає, дуже впливає на імунну систему. Він пригнічує наш імунітет на кілька місяців після хвороби, а то й на кілька років. І викликає так звану імунну амнезію. Це робить людину вразливішою до будь-яких інших інфекцій. Головна причина будь-якого спалаху, спалаху кору – це низьке охоплення щепленнями, профілактичними щепленнями дитячого населення у попередні роки. Ми вже не раз говорили і знаємо, що для створення колективного імунітету за рекомендацією Міністерства охорони здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я потрібно мати дев'яносто п'ять відсотків і більше щеплених людей, вакцинованих від кору. Тоді створюється колективний імунітет і циркуляція вірусу кору припиняється. І для цього нам краще зробити невідкладну вакцинацію, починаючи, так як сімнадцятого липня стартувала наздоганяюча кетч-ап кампанія проти кору. Це першочергові заходи серед дітей, які своєчасно не отримали щеплення, враховуючи різні ситуації, в тому числі і воєнний стан. В Україні у двадцять другому році, у минулому році, лише сімдесят чотири відсотки дітей у віці один рік отримали щеплення від кору. І лише шістдесят дев'ять відсотків шестирічних дітей щеплено було проти кору у минулому році. Загалом на сьогодні двісті п'ятнадцять тисяч в Україні дітей віком від двох до сімнадцяти років не мають щеплення від кору. Що стосується Кіровоградської області, ми також провели верифікацію нашого дитячого населення, яке проживає на території Кіровоградської області. У нас підлягає на першу дозу вакцинації п'ять тисяч вісімсот сімдесят чотири дитини, віком від семи до сімнадцяти років на другу дозу чотири нуль сімдесят вісім. І всього на кетч-кампанію підлягає близько десяти тисяч дитячого населення.
Що хочу сказати про вакцинацію. Ми всі знаємо, що згідно національного календаря профілактичних щеплень вакцинація проти кору відбувається у віці дванадцять місяців і ревакцинація у шість років. Дві дози вакцини створюють належний імунітет, захисні титри антитіл проти кору. Вакцинація дітей від кору проводиться безоплатно і гарантується державою. Це дітки від одного року, від дванадцяти місяців і до вісімнадцяти років, які можуть сьогодні безкоштовно щепитися від кору. Про саму вакцинацію. Вакцина ка пе ка – це вакцина, яким одним введенням захищає зразу від трьох інфекцій – від кору, епідемічного паротиту та краснухи. Вона використовується вже понад п'ятдесят років у світі і понад п'ятсот мільйонів доз було введено більше ніж в ста країнах світу лише за період тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі четвертого років. Вакцина є безпечною, ефективною і схвалена до використання Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ця вакцина має знак прекваліфікація ВООЗ. Це найвищий знак, який свідчить про ефективність та безпечність вакцини, виданий Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Вакцинація лише протягом дві тисячі, за п'ятнадцять років, починаючи з двохтисячного року, вже зберегла двадцять мільйонів дитячих життів у світі завдяки вакцинації. Для захисту від кору потрібно зробити дві дози вакцини в дванадцять місяців і у шість років. Дітям, які не були вакциновані вчасно, вводити вакцину треба негайно і обов'язково проконсультуватися зі своїм лікарем для того, кому потрібно це зробити, дві дози, тобто зовсім не щепленим дітям. Слід пам'ятати, що до вакцинації, і часто задають такі питання, а чи існують протипокази до вакцинації саме вакциною ка пе ка? Хочу сказати, що перелік протипоказань для вакцинації ка пе ка він зовсім невеликий. За світовими стандартами він не включає легкі застуди з температурою до тридцяти восьми градусів. Вакцинацію не роблять, якщо є високий ризик серйозної реакції <clears throat> та людям, у станах яких є такі захворювання або відповідні стани, коли формування імунітету просто може бути неможливим в даний період. Що це за ситуація? Це захворювання і стани організму, при яких введення вакцини не рекомендують, тому що імунітет може просто не сформуватися. Наприклад, в умовах проведення хіміотерапії в онкологічних хворих, при вживанні великих доз стероїдних гормонів, при вживанні ліків, які пригнічують імунітет, і при СНІДі. Не проводять щеплення вагітним жінкам, вакцина-, вакцинацію ка пе ка не проводять вагітним жінкам, так як це жива вакцина, вона має ослаблені віруси проти кору.
І вагітним жінкам ми рекомендуємо або тим дівчатам, які планують вагітність, зробити вакцинацію проти кору, краснухи та епідемічного паротиту на, в період і на етапі планування своєї вагітності. Протипоказом є гостре захворювання, що проводує, що, що супроводжується збільшенням температури тридцять вісім з половиною градусів і вище, це тимчасовий протипоказ. І серйозна алергічна реакція на попереднє введення вакцини, серйозні алергічні реакції після консультації із лікарем. Пам'ятайте, що хронічні захворювання не є протипоказаннями до вакцинації. Діти, які мають бронхіальну астму, цукровий діабет, муковісцидоз, серцево-судинні та інші захворювання, потребують щеплення в першу чергу, адже ризик зараження кором і розвиток серйозних ускладнень у таких дітей, він значно вищий. До вакцинації не потрібно якось особливо готуватися, не потрібно здавати загальні аналізи крові та сечі. Потрібно звернутися до закладу охорони здоров'я, до свого сімейного лікаря чи до свого педіатра. Якщо немає свого сімейного лікаря чи педіатра, в найближчий заклад охорони здоров'я, тому що сьогодні ми повинні забезпечити обов'язково цю наздоганяючу кампанію для того, щоб не допустити спалах кору на території Кіровоградської області, в тому числі і в Україні. Ця кампанія має дві цілі – довакцинувати всіх дітей, які не щеплені від кору з різних причин, пропустили щеплення ка пе ка, і забезпечити те, тому що сьогодні наявні вакцини, якісні, безпечні вакцини в кожному закладі охорони здоров'я нашої області, для того, щоб забезпечити вчасне, кому це потрібно по плану імунізації, отримання вакцинації чи ревакцинації вакцину ка пе ка. В Україну п'ятого червня за допомогою, за сприянням Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ надійшло шістсот п'ятдесят сім доз вакцини проти кору, краснухи та епідемічного паротиту як гуманітарна допомога. Вакцина наказом Міністерства охорони здоров'я розподілена по всім регіонам України в залежності від потреби. І Кіровоградщина також отримала вакцину. Сьогодні в Кіровоградській області наявні вакцини проти кору, краснухи та епідемічного паротиту як для проведення планових щеплень від кору, так і для проведення кетчап-кампанії, наздоганяючої кампанії проти кору. У нас була вакцина проти кору, їх було майже три з половиною тисячі доз е, такої вакцини. І одинадцятого липня ми отримали ще майже вісім тисяч вакцини, це сім тисяч дев'ятсот сорок. І сьогодні загальна кількість майже одинадцять доз вакцини. Для того, щоб сприяти вчасній вакцинації кору, у нас створені тринадцять мобільних бригад, які готові виїжджати в будь-який куточок області на своїй території і проводити ці вакцинації. Що стосується Щеплень проти кору, то Кіровоградська область на протязі останніх років вона мала високі показники щеплення проти кору, краснухи та епідемічного паротиту. Якщо рекомендований показник дев'яносто п'ять відсотків, то за минулий двадцять другий рік в області щеплено дев'яносто п'ять цілих дев'ять десятих відсотка нашого дитячого населення, що перевищує обла-, середній показник по Україні, який був шістдесят три цілих дев'ять десятих. Це вакцинація дітей проти кору, краснухи та епідемічного паротиту у віці один рік. Що стосується шестирічних діток, у минулому році, на жаль, ми не досягли дев'яносто п'ятивідсоткового рівня, він був сімдесят п'ять цілих сім десятих, при середньоукраїнському показнику шістдесят цілих одна десята. Попередні роки показники були на рівні дев'яносто п'ять і вище, наприклад, двадцять перший рік дітки у віці один рік дев'яносто сім цілих три десятих, при всеукраїнському вісімдесят вісім з половиною. Тому хочу сказати ще про епідситуацію з кору. У нас останній випадок кору у Кіровоградській області був у дві тисячі двадцять першому році, коли захворів дорослий чоловік, і цей випадок був завезений на місцевий. А місцевий випадок кору якраз був під, під час спалаху, і останній випадок кору був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і він був останнім. З того часу ми його не реєстрували завдяки тому, що колективний імунітет створений, дітки у віці один рік, а також всі. Зараз ми провели верифікацію для того, для розуміння, де взялося цих майже десять тисяч дітей, які підлягають щепленню наздоганяючій кампанії. Ми, ми провели верифікацію, тобто перепровірили щеплювальний анамнез разом із медичними працівниками первинної ланки на усіх територіях, в усіх територіальних громадах. І виявили тих дітей, які під час воєнного стану від'їжджали із своїх постійних місць проживання і своєчасно не отримали, а потім повернулися і не отримали щеплення. Ми виявили тих дітей, які приїхали до нас без профілактичних щеплень. Якщо сьогодні якась, е, е, будь-яка людина не знає про свій стан щеплення, це можна вияснити. В Україні працює електронна система охорони здоров'я, коли після проведеного щеплення лікар, який зробив це щеплення, вносить в електронну систему охорони здоров'я дані про щеплення, дату, вакцину, дозу, серію і так далі. Тобто сьогодні вона працює ефективно, і якщо чи внутрішньо переміщена особа, чи хтось от, загубив, втратив документи, це можна відновити у лікарів, у закладів охорони здоров'я. Для цього потрібно звернутися до закладу охорони здоров'я. Тому сьогодні перегляньте щеплювальний анамнез своїх дітей, зверніться до закладів охорони здоров'я і зробіть щеплення своєчасно. Для цього всі умови є. Щеплення проводяться на усіх територіальних громадах нашої області, в закладах охорони здоров'я, щеплення безоплатні і гарантовані державою.